Активно та динамічно заходжу до вас з новиною, що в Росії спостерігається паніка на телебаченні, де активно закликають до ударів по Вашингтону та Лондону. Проте є певні нюанси, які можуть викликати усмішку, друзі. Росіяни дуже хоробрі у телевізори та мріють про удари по Вашингтону та Лондону. Але є один малесенький нюанс, який вас може трохи розсмішити. Пєсков висловив обурення і заявив, що це провокація, мовляв, що ви хочете Червоний Хрест і ООН на окупованих територіях. Звісно, ми хочемо захистити місцеве населення і можемо допомагати ліками, але годувати їх ми не збираємось. Є міжнародні організації, які можуть допомогти, але ми не забороняємо військові злочини, хай приходять. У Кремлі також паніка. В телеграм-каналах і TikTok розповсюджують інформацію про 500 британців, які нібито знаходяться у Курській області, із них вже 170 вбито. Туреччина заявила, що відстоюватиме український суверенітет і хоче, щоб війна завершилась якомога швидше. Але їхнє розуміння ситуації викликає питання, чому Туреччина хоче бути в курсі і що саме ми маємо погоджувати з ними. Також є новини про стрілка Трампа, який нібито був в Україні і наобіцяв нам рекрутувати велику кількість військових. Кремль відреагував на запрошення України Міжнародного Червоного Хреста та ООН в Курську. Наш МЗС заявив, що міжнародні організації можуть прийти і допомогти, але не тільки в Донецьку та Луганську, хай допомагають і на інших територіях, що під окупацією. Щодо істерики російських губернаторів, один із них закликав вивозити людей з цілих районів, що є надзвичайно абсурдним, адже росіяни змусили мільйони українців покинути свої домівки. Тепер вони самі панікують через можливість, що їм доведеться евакуювати людей з власних територій. Отакое. Це тільки початок того, що відбувається. Україна не зупиниться, і отримання дозволу на дальні удари може знищити ту зброю, яка зберігається на російських складах. Це нам треба від США. Соловйов і його компанія намагаються нас залякати ядерними погрозами, але виглядають як недорозвинуті діти, які граються з іграшковими макетами міст та країн. Вони планують збудувати макет Лондона та Вашингтона і вдарити по ним. Але це виглядає як дитяча фантазія, якщо чесно.
Соловйов і його експерти також пропонують збудувати макет тільки центру Лондона та Вашингтона, щоб зображити удари по цих містах. І це виглядає як безглузда гра, де Росія намагається демонструвати свою силу, знищуючи лише іграшкові моделі. До справжніх їм дуже далеко. І ще одна важлива насправді заява: Столтенберг роздає інтерв'ю, в яких заявляє, що мир в Україні можливий лише після вступу в НАТО. Максимально неочікуване інтерв'ю та новина, але ця заява виглядає як просто слова без реальних дій, оскільки він вже пішов у відставку, на жаль. Нинішня ситуація з НАТО і США потребує активних дій, щоб реалізувати ці заяви. А представник Міністерства закордонних справ Туреччини також заявив, що вони не хочуть затягувати війну і підтримують Україну як сусіди. Туреччина визнала Крим українським, але їхні попередні позиції не відповідали реальним потребам України, на жаль. А ви напишіть, будь ласка, свою думку про погрози Соловйова і його команди щодо макетів ядерних ударів. Чи не здається вам, що вони трохи сходять з розуму, ну, від своєї ситуації? Вони, здається, просто намагаються залякати, але реально не знають, як використовувати ядерну зброю. А поки, будь ласка, підпишіться, поділіться своїми думками та прокоментуйте. Ми з вами, друзі, не прощаємося і до нових зустрічей!